Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит. І сьогодні я вам покажу рецепт, смачного такого гарніру назвати не можна. Це прям самостійне блюдо. Його оригінальна назва, яку колись я побачила на якомусь, на сайті років 10 тому. Рис зі всякою дрянню. Повірте, <laughs> але повірте, це дуже-дуже смачний рецепт і простий, до речі. Що нам саме знадобиться? Кабачок або цукіні, такі в мене середні, 3-4 перчинки, помідори, також бачите, вони різні, штучки 3-4, якщо середні, одна цибулина, одна невеличка морквина і стакан рису. Рис беріть будь-якого сорту, довгозернистий, круглозернистий, немає значення, сіль, все, більше в цей рецепт нічого не йде. Кабачок у мене молоденький, тому не буду щищати шкірку. Якщо він у вас вже застарий, то можете почистити. І будемо нарізати таким невеличким кубиком кабачок. Так, кабачок ми нарізали. Тепер також кубиком будемо нарізати цибулинку. Так, цибульку ми нарізали. Тепер будемо нарізати моркву. Перед цим поставлю пательню розігріватись на великий вогонь. А моркву треба нарізати вже більш меншим кубиком. Так, пательня розігрілась. Виливаємо олію. Звичайна олія, соняшникова, рафінована. Ви наливайте будь-яку. Так, викладаємо кабачки. Так, слідом викладаємо цибульку одразу і морквочку разом. Присолимо і перемішаємо це один раз. Так, а поки наріжемо ще наші помідорки і перчик. Помідори нарізайте будь-як, кружальцями, кусочками, як вам зручно. Тепер на нашу суміш викладаємо рис. Друзі, рис обов'язково промивайте в декількох водах. Прям обов'язково. Ось так розподілимо. До речі, тут в цьому рецепті взагалі не буде води. Сюди води не потрібно. Все буде у власному соці тушкуватись. Рис розклали. Ось так. Тепер трішки присолю вже рис.
І зверху викладаю помідорчики. Поки що зменшуємо вогонь нижче середнього і швиденько наріжемо перчик. Швиденько нарізаємо перчик. Ось такими полосочками або кубиками, як вам, коротше, зручно, як ви любите, так і нарізайте. Перчик я нарізала, викладаємо його поверх помідорчиків, накриваємо кришечкою, вогонь нижче середнього і хвилин 30-40, потім скажу, про це блюдо забуваємо. І так пройшло 40 хвилин, наша страва готова. Дивіться, яка вона соковита, не суха, і воно все у власному соці тушкувалось. Дивіться, це, повірте, це дуже смачно. Запах тут стоїть неймовірний, просто неймовірний. Ось така страва у нас з вами вийшла. Прекрасна, чудова і смачна. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!